Рибку потрібно вигодовувати. Цілий день кидали, годували. Вітаю, друзі, усіх на каналі AnVi Fishing. Сьогодні я приїхав на рибалку у пошуках осіннього карасика. Хочу половити сьогодні карася, хочу половити по можливості підлящика. На даній водоймі в мене вже були успішні рибалки, вдавалося зловити багато гарної рибки. Тим не менш, дещо інша була пора, дещо інша температура води. Але все ж хочеться спробувати, спробувати половити, тому що знаю, що рибки гарної тут є і багато. Тому будемо розпочинати нашу рибалку, замішувати прикормочку і шукати ту бажану осінню рибку. На сьогоднішню рибалку вирішив взяти той склад, який вже добре тут себе показав. Гарно ми половили рибку на нього. Це е, наш лящ шоколад, це топ е, серед фідерних прикормок. Завжди я його замішую, чи то Дністер, чи Збруч, чи на якихось інших ставках. Лящ, шоколад дуже гарно працює. Так, і прикормочка карась, макуха, халва. Не дивлячись на те, що хочемо сьогодні половити карася, можна було взяти чесничок, але є один момент. Тут в прилові може дуже часто попадатися підлящик. І от я бачу, що на чесник підлящик не дуже реагує. Тому зараз замішаємо макуху халву. І з таким, з таким прикормом у нас є шанс спіймати як підлящика, так і карася. Ця прикормочка у нас така також досить однорідна. Єдине, що має в собі трошки більше грубої фракції, має пелець. На сьогоднішній рибалці корм нам потрібно зробити максимально важкий, максимально інертний, тому що в водоймі багато дрібненької риби. Треба, щоб прикормка лягала на дно і максимально не пилила. Так, змішуємо. З добавочок я взяв ще трохи гороху. Зараз е, частину гороху замішаємо відразу, частину гороху дамо пізніше. І поступово зволожуємо. Все як завжди.
Ловити сьогодні буду на двох дистанціях. Тут працює гарно тридцять і шістдесят метрів. На тридцяти метрах є такий трошечки така як ямка, перехід такий, і там будемо зараз годуватися. І потрібно рибку нашу все-таки зібрати, тому що восени риба така вередлива вже. Зараз трошки погодуємося. Думаю, по годівничок десять в кожну з точок і можна буде починати. Ближня дистанція дуже комфортна. Остання в мене рибалка була на Дністрі, там ловили сімдесят метрів і то клювала така невелика плотва, темповий такий був виїзд. Тут все буде набагато зручніше. Так, по декілька годівничок і вже можна буде пробувати ловити. Закинули по декілька годівниць, поставимо зараз повідець, розпочну з нуль тринадцятої жилочки, така серединка. Може, потрібно буде ставити і щось тоньше. Повідець шістдесят сантиметрів. Для початку буде саме то. Сьогодні взяв багато я наживок. Є у нас хробак, пінка, опариш і мотиль. Розпочну я з опариша, так як на опариша раніше тут досить таки добре клювало. Поставимо два опарика. Забиваємо нашу прикормку, старався її зробити максимально важкою. І от годівничку потрібно так просто від зайвого корму чистити, того що дрібненької рибки багато і вона зразу буде збиратися. Так, закидаємо. Є. Тепер діло за малим дочекатися покльовки бажаних карасів.
Отримав перше гарне клювання на опариша на е, дальній дистанції. Гарно риба загнула, аж був такий відстріл. Думаю, це сто відсотків карась. Так, зараз ще спробую на ближню. Е, щось легенько теж підгинає. Ну там просто така шалена була покльовка. Поставив зараз мотиль. Е, цікаво, як, як рибка буде реагувати. Ну, до речі, покльовка була на опариша. А от попробуємо зараз ще на мотиль. Так, що тут ближню підгинає? Що тут? Що тут? Так. Є у нас якась рибулька. Щось не дуже велике. Мотилик, знаю, що деколи навіть літом себе дуже гарно показує. Єдине, що його не завжди можна дістати. Так, щось підтискає навіть. Що це в нас тут? О, є, друзі, є риба. Так, підсак далеко, попробуємо піднести. Ух ти! Перший, перший у нас підлящик на рибалці все-таки. Так, зараз екстрактором його знімемо. Легенько, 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 делікатна така клювака. Невеличкий, але на мотилика прийшов. Так, біжи в садочок. Хотів би, друзі, поділитися з вами таким невеличким лайфхаком, як зберігати мотиля, оскільки зараз осінь, холодно, далі зима. Кожен рибалка працює з мотилем, як продовжити йому життя. Мотилики я зберігаю в, в такій вологій газеті, в холодильнику, гарно вони там живуть. Єдине, що потрібно мотиля перебивати через таке сито кожного дня, тому що мотиль дуже швидко псується, коли починають псуватися інші, тобто один від одного. І коли ми таким ситом просіваємо кожен день, ми відбираємо цих, які вже не живі, і таким чином мотилик живе дуже-дуже довго. Якщо купити свіжого мотиля, то ух ти, покльовка на дальній. Якщо купити такого свіжого мотилика, то можна сміло там до двох тижнів навіть його зберігати. В мене було таке. Так, закидаємось. Поставимо зараз знову мотиля, бачу, от підлящик відізвався. На дальню зараз попробую знову поставити опариша, того що була покльовка з дальньої саме на опариш. Пробуємо, експериментуємо. Перша рибка в нас сьогодні вже є.
Вийшло в нас сонечко, доволі так стало тепло, хоча вітер все-таки холодний. І щось в нас клюнуло. Рибка прокльовує, такого активного, активної такої рибалки немає, а от все-таки та щось вдається спіймати. Так, що в нас знову? Знову невеличкий <laughs> підлящик. О, прикормочка з шоколадом. Риба любить її цілий сезон. Такий невеличкий. Пінка. Ух, пішов зразу. Пінка, опариш. Так, напевно, він з тої трави там не вибереться. Так, кинемо його потім в садочок. У нас сьогодні знову таки рибалочка дуже цікава виходить. Така дуже тонка межа існує між отакими підлящиками, карасиками і от такою дрібненькою верховодкою. Буквально там трошки кормушечку десь не обчистив корму, трошки не туди кинув і зразу, зразу є. Я притримуюся такої стратегії, як і раніше. Закидаю декілька годівниць з кормом. Якщо бачу, що є якась, якісь посмикування зразу при тому, як поводочок падає на дно, то просто кидаю без корму кормушку і правіше або лівіше від точки. От це спрацьовує. Інакше тут ніяк. Дуже важливо, щоб наша насадка потрапила на дно і в товщі води рибка оця дрібненька її не наздогнала. Оце дуже важливо. Так, перед тим я вже пробував ставити тоненький повідець, нуль перша леска, гачок шістнадцятого-вісімнадцятого номеру, делікатні такі акуратні наживочки з мотиликів, все, все збирає тільки це все дрібненьку рибу. Після того поставив хробак опариш, така фідерна класика. Не перезакидав десь хвилин двадцять, вудилища просто простояли. І от буквально поставив опариш пінку і отримав знову рибку. Не хоче вона того хробака чогось. Ну і на мотиля клює дуже дрібне. От, треба шукати якийсь такий компроміс з опариша і пінки. Хоча якщо поставити декілька піночок, теж є шанс, що клюне щось дрібненьке. Хочеться такої акуратної, невеликої, немаленької наживки. От така осіння риба, вона дуже вибаглива.
Так, ще одна непогана рибка. О, друзі, це вже в нас карасик. Гарненький такий карасик. Оп, є. Так. Ну, перший карась на сьогоднішній рибалці. Отакий невеличкий, але гарний і вже такий холодний красунчик. Так, ну, засікся нижню губу легенько. Ух, супер просто. Риба, риба дуже гарна і дуже холодна. Отримав ще одну непогану клюваку. Так, що вже зачепилася годівничка за камінь. Так, ще один підлящик. З дальньої дистанції. Делікатна покльовочка і... І є, друзі, риба. Невеличкий, правда, але дуже бажаний на сьогоднішній рибалці. Може такий самий, як попередній, може навіть трішечки менший. От. Спрацювала в нас наживочка з одного опариша і пінки. Поставив вже трошечки делікатніший гачок, поводок, і це дає певні результати. Ще одна рибулька. Знову підлящик. Оп. Так, розмір риби сьогодні бажає кращого, але приємно те, що вона клює. Дивіться, який соплячок. Ух. Знову опариш і піночка. Такий невеличкий.
Випили кави і нарешті я дочекався першого гарного карася на сьогоднішній рибалці. Дуже класна риба, <laughs> дуже гарний розмір. От хотілося б, щоб такі всі були, але немає сьогодні багато такої риби. Проте цільові екземпляри до нас приплили. Дуже гарний карась, подивіться, такий ух, хороший розмір. Риба дуже холодна, відчувається, що то вже не літо. Ну і по кльову також. Клюнув на опариш з червоною пінкою. Бачу, що рибці останнім часом смакує ця наживка. Ну і, власне, ближня дистанція. Не знаю, зараз подивлюся, можливо, пере, перекину своє дальнє вудилище так само на ближню дистанцію, того що практично сьогодні вся риба, яку я спіймав, була саме з ближньої. Ось такий гарний карасик. Відпускаємо в садочок і продовжуємо нашу рибалку. Ще одна рибулька. Ще один підлящик. Так, не дуже великий, але приємний. Ух, звірюга. Звірюга колись буде лящом. Біжив в садочок. Перевів я вже свою дальню вудочку на е, коротку дистанцію, вже ловимо на одній відстані. Спрацювала насадочка вже з мотильків, так як і зранку. От бачу, що потрібно рибу чимось здивувати, змінювати треба. На це вона відкликається досить непогано. Після того, як зловив карася, зразу підійшов у нас і підлящик. А дальня дистанція нам, здається, дала небагато рибок, там одну чи дві. Все-таки рибу потрібно шукати, особливо восени, коли вона вибаглива. Глибина у нас різна. Тут на ближній дистанції в нас навіть глибше трохи, того що тут йде такий, така виїмка. І от риба там стоїть. Ну, завжди потрібно шукати якісь такі аномалії, якісь такі виямки, бровки, того що там, як правило, завжди збирається корм. І риби там буде все більше.
Так, щось нам клюнуло. Щойно була покльовочка на праву. Я приходжу так, відволікся чуть-чуть і шнур просто провис. Так, о, підлящик. Ну, стандартна, стандартна риба в мене сьогодні. Карасика небагато, от таких підлящиків вистачає. Просто на, на оцій вудочці шнур провис, риби нема. Рибу потрібно сьогодні засікати. Якщо тебе не було, рибка клюнула і поплила. От, до речі, на хробачок. Сьогодні небагато було покльовок на цю комбінацію, але хоче риба, щоб наживка постійно змінювалася. Як на свіжу наживку, так і по формі. Поставимо зараз знову хробачка. У мене та стоїть на опариш, а тут хробак. Підійшов підлящик, того що сьогодні дві покльовки підряд – це рідкість. Бачу, є в нас якась активність після обіду, щось трошечки починає прокльовувати. Підріжу зараз ще опариша. Не знаю, чи це була одноразова акція, може і вдасться трошечки втримати того підлящика. Трошки опариша, трошки пінки. Перерізаємо їх просто в таку кашу. І зараз годівнички будемо додавати обов'язково. Думаю, що рибка на живому компоненті мала би все-таки затриматися, якщо там підійшла якась стайка. Ну і неодноразово з додаванням живого компоненту розмір риби ставав кращим. Тому що як-не-як, а рибка м'ясо любить. Перемішуємо і зараз швиденько перезакинемося. Думаю, з животиною варто оба удилища перекинути. Так. Комфортно ловити. Зараз от взагалі погода, легенький такий вітерець, тепленько, сонечко, такі приємні осінні теплі дні. Погода ще балує, тому що може бути і дощ, і вітер. А оці ось такі останні осінні виїзди — це просто казка. Ставлю то, на що риба клювала. Сьогодні майже весь день більшість риби на опариш з пінкою. Так, одну вудочку опариш з пінкою, іншу вудочку з хробачком.
Ну що ж, додавання животини повністю виправдало свої очікування. Є в нас гарненький підлящик. Це, напевно, що бікфіш наразі нашої сьогоднішньої рибалки, такий грам п'ятсот-шістсот. Ну, така вже рибка гідна уваги. Гарно клюнув, гарно давив. Просто супер, друзі. От за такими рибками ми і сьогодні їхали. Я знав, що їх буде небагато, але завжди свого трофея можна спіймати. Все, нехай поки біжить в садочок. Ну а клюнула дана рибка на дві піночки, на жовтеньку і червону. От, власне, <laughs> до чого дійшов за цілу рибалку. Ціла рибалка — суцільний експеримент. Багато вже сьогодні перепробував. Мотиль, хробак, в комбінаціях це все. Навіть ставив хробак з опаришем, мотиль з опаришем, мотиль з пінкою, дві пінки. От цілу рибалку підбираємо ключик. От вибагливий він, проте є, і знайти все-таки підхід до рибки можна. Зараз швиденько перезакидаємося і продовжуємо. Ух! Ну що ж, друзі, в нашому заліку ще один такий доволі непоганий підлящик. Все-таки рибку потрібно вигодовувати. Цілий день кидали, годували, підкидали корму, животини. І от є в нас вже трошки такий крупніший розмір. Це не може не радувати. І от знову ж таки рибка. Це вже не знаю, зловили ще ми перед, перед цим декілька таких невеличких. Все на жовтеньку піночку і червоненьку піночку. Дуже сподобалася саме ця комбінація. От.
підлящикам. І на неї вони дуже добре реагують. Зараз, напевно, перекину ще друге вудилище, тому що щось воно вже застоїлося. Треба постійно перекидатися. От вдень я не так темпував, зараз під вечір вже трошки частіше. У нас зараз вже десь п'ята година. Думаю, ще з півгодинки половимо і, і будемо збиратися. Так, от щось зразу вдарило. Коли є покльовка в товщі води, зразу потрібно перезакидати, того що там б'є дрібненька риба і не знати, в якому стані наша наживка після того. Сьогодні рибалка така, виходить, ну, на грані, реально на грані. Лящ не хоче клювати на щось крупне. Йому треба якусь дрібненьку таку наживочку. Ну а на дрібненьку наживочку хоче клювати дрібна риба. І от потрібно дуже-дуже так ювелірно провести нашу наживку через ту товщу води, щоб нічого не клюнуло. Так, кидаємо. Головне, щоб долетіло до дна без покльовок. І тоді є шанси щось зловити. Так, от на другу, на другу удочку щось у нас. Так, є якась рибка. Ух, щось піджимає, невже? Невже так підлящики підійшли? Чого вони зранку так не клювали? Якраз під вечір, коли вже треба скоро збиратися додому, риба згадала, що вона може клювати в нас. Ну, підлящик знову. Оп. Такий непоганий. Загалом, друзі, рибалка, як на мене, вдалася, того що бачили ми всю рибку, яку хотіли спіймати, і підлящиків, і карасиків. Ну от і настав час завершувати нашу рибалку. Вважаю, що у нас сьогодні все вийшло. Якщо чесно, не було якихось таких е, очікувань від цієї е, ловлі, від цього виїзду, того що я розумію, що це осінь, е, риба показує свої капризи, е, зловити її вже й не так легко. Тим не менш, я впевнений був при кормі. Макуха халва Сільвер, лящ шоколад ніколи не підводять. І я знав, що свою рибку ми спіймаємо. Вдалося зловити декілька карасиків, декілька непоганих підлящиків, особливо вже в кінці сесії риба підійшла і вже так відчутно активніше стала клювати. <laughs> Але, друзі, як завжди, потрібно вже їхати додому, тому що ще буквально годинка і буде темніти. Зараз покажу вам наш улов, подивимося, що ми там наловили, які ті підлящики, і будемо відпускати рибку.
Ось такий скромний, проте непоганий уловчик. Вже такі от підлящики і такі карасі у нас сьогодні були. Дуже гарна рибка. Порадувала. В основному все підлящик. І от така рибулька в нас сьогодні також була, не давала нам спокою. Все, відпускаємо наші трофеї осінні. Такі підлящики обов'язково мають стати лящами. Даємо їм шанс. Ось така осіння рибалочка в нас вийшла. Кому сподобалося дане відео, обов'язково ставте пальці вверх, підтримуйте україномовний контент підпискою та вподобайкою. Кого зацікавили наші прикормочки, то ознайомитися з ними можна завжди на нашому сайті anvi fishing крапка com крапка ua. З вами був Аношкін Іван і канал AnVi Fishing. До нових зустрічей на рибалках. Все буде Україна!